Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Найбагатші країни зазвичай не є найбільш впливовими країнами. Економіка – це важливо, але не найважливіше. Скажімо, Німеччина не тільки не здатна на проведення зовнішньої політики, вона навіть не здатна на проведення внутрішньої політики. Вона потрошку зникає зсередини. В смислі, німецька нація зникає. Вона віддала уже свій дух, вона відмовилася від власної культури, від власної історичної спадщини. Вона відмовилася від власних героїв. Тепер вона відмовляється від німецької етнічної складової. Дуже багата країна, в якій німецька поліція вже не контролює деякі німецькі міста. Ця країна боїться навіть власного інстинкту самозбереження. Вона боїться дати нам тауруси. А до цього мав би спонукати її інстинкт самозбереження. Вони кажуть, що без німецьких військових українські військові не зможуть користуватися цими таурусами, і за це московити можуть образитися на Німеччину. Це брехня. Німеччина продала тауруси Іспанії і Південній Кореї, і жодна з цих країн не закупила би тауруси, якби їхні військові залежали від німецької армії в користуванні цими системами. Я кажу за Німеччину не тому, що я її зневажаю, навпаки, я дуже поважаю Німеччину, її мистецтво, її історію, і її культуру, якої вже немає. А кажу за Німеччину тому, що це найбагатша країна в Європі. Якщо ця найбагатша країна ні на що не впливає, ні назовні, ні всередині себе, то з іншими країнами іще найгірше. Економіст випустив непогану статтю, в якій пише, що 3 роки війни в Україні Європу нічому не навчили. Європейці так і не збираються нічого виробляти. В плані зброї, тобто всі ці десятиліття, коли безпеку Європи забезпечували Сполучені Штати, просто вбили в них основний інстинкт. А основний інстинкт – це не статевий інстинкт. Він у них не вбитий, просто зараз повернутий не в ту сторону, а в бік одностатевого кохання. А інстинкт виживання, інстинкт влади, казав Адлер, це є найголовніший інстинкт людини і найголовніший інстинкт груп людей, нації. Все, він уже не проявляється. Навіть такі великі країни, як Сполучені Штати і, наприклад, як Китай. А чи є вони найбільш впливовими? Формально так. Скажімо, Сполучені Штати можуть дати нам зброю, можуть не дати нам зброю. Але зараз нинішнє керівництво Сполучених Штатів, нове, Трамп і вся його команда будуть робити все для того, щоб зменшити роль Сполучених Штатів у світі, для того, щоб піти зі світу. Вони буквально хочуть обмежитися від світу обмежувальними тарифами, меншою участю в всяких операціях за кордоном, відмовитися від свого впливу в Європі, що каже Трамп, та ви самі там забезпечуєте свою безпеку, ми більше не хочемо безкоштовно це робити. Те саме він каже північним корейцям, це саме він каже і Тайваню. Зараз доленосні події в Сирії і Лівані Сполучені Штати жодним чином не задіяні. В Сирії трошечки, і то не можуть захистити підшефних курдів, навіть не хочуть цього робити. А натомість, які ж країни впливові? Не найбільш багаті, а найбільш духовиті. В нашій частині світу це Ізраїль, це Туреччина. І дивіться, ці країни зараз вирвали у вісі зла одразу і Ліван, і Сирію. Можливо, зараз вирвуть навіть Іран, тому що в Ірані назрівають великі події. Пезешкіан зараз поїхав до Єгипту на зустріч лідерів найбільших ісламських держав, сунітів. Перше, між іншим, це він, цей шиїт, зараз буде домовлятися з сунітами. Проти кого він буде домовлятися з сунітами? Не проти Ізраїля. Він буде домовлятися з сунітами проти корпусу вартових ісламської революції. Цей корпус вартових зараз намагається захопити всі посади в Ірані, пов'язані з експортом нафти. Корпус вартових ісламської революції не хоче зараз відбити Ліван у Ізраїля. Він не хоче зараз здійснити велику контрнаступальну операцію в Сирії. Він змагається за нафтоторгівлю. Аятола старий, хворий і слабкенький. Конфлікт між президентом Ірану Пезешкіаном і корпусом вартових ісламської революції – це буде головна інтрига 2025 року на Близькому Сході. Більшість населення так само проти корпусу вартових ісламської революції, тобто там може бути цікаво, хто знає, можливо, іранський режим і впаде. Турки вибили з-під московитів навіть Абхазію. Знову ж таки, не американці, не британці, ні німці, ні Євросоюз, ні весь західний світ. Турки. Головне – духовитість, життєва енергія, головне – сміливість. І саме тому Північна Корея є більш впливовою країною, ніж Південна Корея. Південна Корея незрівнянно багатша країна, ніж Північна Корея. Там люди не голодають в Південній Кореї, але ця країна боїться всього. Вона боїться навіть прямо постачати озброєння Україні для того, щоб Україна знищила побільше солдат Кіма. І ще трошки, і Північна Корея завдяки своїй активності, вона зараз війшла в світову політику на хвилиночку, ця країна.
Вона війшла уже в європейську політику, ця країна. І ще трошки вона стане більш впливовою, ніж Китай. Тому що китайці позбулися своєї житейської енергії, вони позбулися духу і духовитості. Вони вже не хочуть працювати, вони не хочуть навіть брати під роботу безвідсоткових кредитів, які роздає китайський уряд. Вони хочуть тільки відпочивати. Ні працювати, ні воювати вони не хочуть, і це дуже сильно відчувається. Тому Пекін заявив, що, вірогідно, в 2025 році дефіцит бюджету, він допускає, буде 4%. Це вперше за десятиліття. Все, ріст закінчився, почалося падіння саме з тієї причини, що китайці не хочуть. У деяких важливих галузях економіки падіння 15% уже, в будівельній галузі падіння 30% Китаю. Це при тому, що Китай, попри все, все ще проявляє якусь економічну активність, от своєю економікою намагається перебивати грошима, тобто всередині він вже не може впоратися, натомість назовні іще тримається за свої впливи в Африці, наприклад, або в Центральній Азії. І зараз він перекуповує можливості казахів щодо видобутку і виготовлення твелів, тобто видобутку урану і виготовлення з них твелів. Наприклад, Петропавлівськ – найбільший у світі завод твелів, можливо, найбільший у світі. І зараз туди Китай зайшов. Московити до останнього часу контролювали 30-40% світового видобутку урану, в тому числі і за рахунок своєї долі у казахських фірмах. Але з Казахстану їх вичавлюють китайці. І от ми кажемо, що Московія – це повністю залежна від Китаю країна і все таке інше. Є проблема. Китай справді ще має кошти, кількість яких зменшується, зменшується його економічний потенціал. Натомість московити духовиті, на жаль, вони будуть головними в цій зв'язці, або принаймні вони можуть кинутися на Китай, на його маріонеток в Центральній Азії, коли їм заманеться. І Китай нічого не зробить. На жаль, у них є духовитість, їхні солдати здатні повзти в бій з приреченістю трупів. Їх важко вичавити з бліндажів, вони не здаються. От наші хлопці з братства брали один бліндаж буквально днями, закинули туди 18 гранат. І ванюшки не здалися, щось там пробували ще чинити якийсь спротив. Коротше кажучи, довелося це вже донищувати більш сильними засобами. У українців є європейська сміливість і стара європейська духовитість. У московитів їхні якості трошки іншої природи. Це як сарана буквально. Сарана ж вона не те, щоб вона смілива, і не те, щоб вона ідейна. Сарана просто пре, тому що така її природа. Це саме і у московитів. Справа навіть не в їхньому телевізорі.
Справа не в сміливості, немає там аж надто великої сміливості за рідкісними винятками. Справа в тому, що це природа сарани, природа ракової клітини, яка ефективніша за клітину здорову, вона швидше росте, ніж клітина здорова. Єдина європейська країна з духовитістю – це Україна. Ми про це вже казали, і я нагадаю вам, вчора, між іншим, казав на зустрічі з нашими братами, хороша була зустріч, ми з Сергієм Івановим розмовляли при публіці про перспективи християнської революції. Я, здається, казав це і на цьому каналі, але все ж таки повторюся. Дивіться, як розвивається Європа завжди. Завжди реалізується один той самий паттерн чи паттерн, хто як це каже. Дивіться, з'являється Європа антична, грецька, поліси і все таке інше, великі успіхи. Греки стають найкращими мислителями, найкращими митцями і найкращими солдатами своєї доби. Перемога над персами, вони домінують в Східному Середземномор'ї, утворюють чисельні колонії. І все чудово, але потім все це щось починає в'янути. Причому в'янути достатньо швидко. Але дяка Богові, там на півночі є така сільська країна, якою нехтували, називається Македонія. І там, в цій Македонії, Филип II, цар цієї Македонії, а потім його син Олександр, який потім стане Олександром Великим, або Олександром Македонським, вони приходять і всю цю грецьку культуру і грецьку силу розповсюджують на весь світ, який вони знають. Олександр Великий. І з'являється еллінізм. Це вже не еллінська культура, це вже елліністична культура. Європейська культура аж туди, до кордонів Індії. Вони приносять її в Єгипет, вони приносять її скрізь. І це вже величезні європейські елліністичні держави, скажімо, держава Селевкідів, це від Середземного моря, знову ж таки, по східні кордони нинішнього Афганістану. Але потім знову достатньо швидко ці великі європейські елліністичні держави починають хиріти, але дяка Богові, що є село, називається воно Рим. І вихідці із цього села опановують потрошку спочатку Італію, потім Сицилію, потім карають Карфаген, а потім утворюють Пакс Романа, величезну римську державу, яка підносить весь цей європейський дух, європейську організацію, навіть європейське мистецтво на зовсім інший рівень. Але і Пакс Романа починає хіріти, але слава Богу, що є провінція, називається Іллірія, там десь на Балканах, і звідти приходять іллірійські імператори, які рятують цю імперію від навали варварів, здійснюють грандіозну реформу, будують по-новому армію. Коротше кажучи, рятують цей світ, і Східна Римська імперія, імперія Ромеїв, продовжує своє існування Отак от в силі до 12 століття, а в цілому фізично до 15 століття. Але духу цих іллірійських імператорів не вистачає на те, щоб протидіяти навалі варварів з заходу. Але, дяка Богові, є провінція, яка ніколи не входила в Пакс Романа, і там є невелике германське плем'я франки. І ці франки перемагають всіх, і вони утворюють германську Європу. І от на рештках цієї нової германської Європи ми живемо по нинішній день. Драйву франкських королів теж вистачає не сильно надовго, але є Скандинавія, і Скандинавія – це так само сільська далека країна, на яку ніхто не звертає увагу, і навіть товари туди возять не сильно активно. І люди там дуже мирні, і навіть зброя у них якась іграшкова, вони навіть між собою не здатні були воювати. Нормально, але щось трапляється на початку 9 століття, і ці скандинави, вікінги починають опановувати Європу і утворюють нові європейські держави і новий драйв, і значною мірою на цьому їхньому драйві цей драйв продовжується в хрестових походах. Можу продовжувати далі і далі ці випадки. Село, яке-небудь нікому невідоме село, занедбане, про яке мало хто чув, завжди рятує Європу і піднімає її на новий рівень величі. Ви розумієте, на що я натякаю. Є таке село Київ. Прийшов наш час реанімувати оцю напівздохлу Європу, тому що вона нам потрібна, тому що це наше минуле. А ми будемо майбутнім Європи. Ми уже є цим майбутнім. Просто тому, що у нас є енергія життя, а у них немає. Просто тому, що у нас є драйв, а у них драйву нема. І от я хочу вам сказати, що це наша головна перевага в Європі. Оці люди, які зараз ниють і хничуть, коли ж все припиниться, давайте миритися, давайте капітулювати, давайте нарешті все заспокоїться і ми повернемося в свої ларьки. Ці люди хочуть вбити наше майбутнє. Дяка Богові, що цей Зеленський виявився затятий і каже Трампу, що ніфіга, ми не хочемо нічого припиняти, ми не хочемо капітулювати. І що він каже цьому трампівському Орбану, що сиди на дупі і не втручайся в справи дорослих людей. Тому що, на відміну від багатьох телеглядачів, Зеленський, як не дивно, від нього цього ніхто не очікував. В першу чергу я. Я голосував проти нього на виборах 2019 року і агітував голосувати проти нього на виборах 2019 року. Але він виявився такий злісний і затятий. От він відчуває цей нерв війни і нерв майбутнього краще, ніж багато хто з вас. Він не так, щоб дуже добре підбирає кадри, і не так, щоб він геній організації, цей самий Зеленський. Але головне зараз не це.
Головне не любов до корупції, головне не організація, головне не кадри, головне впертися і використовувати існуючий драйв, ніколи не примиритися і бачити, що ні, попри все, хто б там що не казав, попри Трампів і Орбанів, попри Путіних, перемога можлива. Ну добре, що зараз в Сполучених Штатах, тому що все-таки вони настільки великі в економічному смислі, що від них іще трохи залежить, попри те, що люди не здатні воювати і не здатні на сміливі кроки взагалі. Там була вірогідність, що міністром оборони стане Помпео. І Помпео це був би дуже вигідний для нас варіант, але зараз уже Трамп відмовився від цієї ідеї, тому що в оточенні Трампа кончені потвори грають головну скрипку. Це син Трампа, тавосінький абсолютно, це Алан Маск, хоча і є талановитим наркоманом, але цей Алан Маск, мабуть, хоче зробити якийсь великий гешефт в Московії, у нього плани туди, на Московію, на Китай, і тому він хотів би, щоб Україна пошвидше зникла. І Такер Карлсон теж улюбленець Путіна, та просто на зарплаті у Путіна. Сидять на вусі у Трампа, вони в це вухо внесли, що оцей от Помпео – це розпалювач війни і занадто агресивний. Якщо послухати все те, що Трамп намолов за останні 4 роки, то там Ніцше відпочиває. Але Помпео для нього виявляється занадто агресивний і розпалювач війни. Звісно, для Сполучених Штатів якась користь від Трампа є. Буде й багато шкоди. Він там зараз дестабілізує систему державного управління і, мабуть, підірве позиції долара в світі. Але, тим не менше, якась користь є для Сполучених Штатів. Зокрема, от, наприклад, Disney, не очікуючи, це студія така велика, яка робить продукцію в першу чергу для дітей, відеопродукцію, мультфільми і фільми робить для дітей. І от вони не стали чекати інаугурації Трампа і вирізали з мультсеріалу для дітей трансгендерну сюжетну лінію. Там у них була трансгендерна сюжетна лінія, вони в цьому мультсеріалі пропагували дітей, мабуть, готуватися до операції по зміні полу і повідомляли їм, наскільки це добре все і почесно, мабуть, міняти стать. Ну і так само у них є приквел, це називається «Історія іграшок», і там у них фігурував одностатевий поцілунок між якимись там персонажами, вони його теж вирізають. Тобто Дісней прилякався радикальних християн, які, власне, голосами яких і виграв Трамп. Трамп сам, очевидно, не християнин, так я підозрюю.
Або принаймні лицемірний християнин, але це гірше, ніж атеїст. Але тим не менше, оці от християни зараз там укріпилися в Сполучених Штатах. Поки що для України нічого доброго, але для самого американського суспільства певний позитив є. Є позитив для суспільства, але не буде позитиву для економіки і не буде позитиву для державного управління. В Московії одна за одною йдуть кампанії цькування. То всі кинулися цькувати Кадирова. Тепер всі кинулися цькувати Наришкіна, це очільника служби зовнішньої розвідки РФ. Йому багато що пред'являють. Кадиров тим часом, щоб його менше цькували, стрибнув під ФСБ. Коротше, у них там все-таки дестабілізація іде всередині, і це протікає назовні. Це дуже добре. Я казав, драйв у них, певне, є, на жаль, там в Московії, і завдання прогресивного людства спрямувати цей драйв всередину. Все-таки вони мають воювати один з одним. От якби Антанта свого часу проявила кмітливість, то так звана громадянська війна тривала би по нинішній день в цій самій Московії. Але європейці були не сповна розуму уже і на початку ХХ століття, і тому не зробили цього. А от ми маємо зробити, що коли у них там в Московії почнеться уже справжня ворожнеча, ми не повинні ніколи дати вщухнути цій ворожнечі. Ми повинні бути там і допомагати тим, хто програє проти тих, хто виграє, а тоді, коли оці слабкі почнуть перемагати, то вже перемагати тим, проти кого ми були в попередній період. Це буде дуже скоро, нам потрібні сили для цього, звісно, в цьому будуть задіяні українські спецслужби. І тому, якщо ви християнин, вам варто приєднатися, зокрема, до батальйону «Братство», який діє в центрі Тимура, головного управління розвідки. Це наша спеціалізація. І, будь ласка, вам до нас поцікавтеся, будь ласка, рекрутинговими телефонами. Ну і вчора ми говорили за Бойка. На жаль, він все ще не у в'язниці, його навіть не змогли вигнати з правоохоронного комітету. Вірніше, не з правоохоронного, а з комітету по правах людини. Я їх весь час плутаю. Обидва комітети Верховної Ради безсенсові, і тому не варто запам'ятовувати їхні назви. Ну, можливо, виженуть зараз, але його навіть не стоїть питання, щоб видалити його з Верховної Ради. Ми маємо дотиснути, браття і сестри. Насправді, от зараз можливості громадськості дотискати в певних процесах значно більше і краще, ніж до початку повномасштабного вторгнення. І треба займатися не тільки такими великими проблемами, як жопоблок, а і на місцях ми можемо це зробити.
От, зокрема, дивіться, є таке село Мошни, бо Мошни дуже хороше село в Черкаській області, і там є чудова церква, це англійська неоготика з елементами псевдомавританського стилю середини 19 століття, пам'ятка архітектури. І вона здана свого часу була Міністерством культурки України в оренду УПЦ ФСБ. Там добрі люди хотіли давно її повернути до ПЦУ, адже більшість громади мошнів проти УПЦ ФСБ, але зараз це все пригальмовано, адже і військово-цивільна адміністрація, і СБУ, і оцей самий місцевий митрополіт, всі бояться, як на них подивиться Трамп, може, Трампу чи там республіканцям це не сподобається. Це взагалі все так пригальмувалося по поверненню цих церков в Україні, в тому числі і в цьому смислі. Але добитися того, щоб Мінкульт розірвав угоду про цю от оренду, можна, і підстави є. Подивіться на ці фото. УПЦ ФСБ довела цю пам'ятку архітектури до жалюгідного стану. Вона може впасти. Гадаю, треба тиснути на Міністерство культури, щоб в чудовому селі Мошни вже більше не було УПЦ ФСБ, а ця чудова пам'ятка архітектури була збережена. Взагалі, до речі, якщо у вас є можливість, заїдьте в ці самі Мошни чи Мошни. І, по-перше, побачите Мошногори, так звані, це така гряда невеличка, яку залишив льодовик, коли сходив з Європи. Друге, сама ця церква дуже цікава. Там через площу таку є чудова церква, побудована за 10-15 після того, як була побудована ця. Там католики собі побудували, якось, мабуть, в 70-х роках 19 століття церкву один в один ломбардський стиль. Один-один церква 12 століття, романська церква 12 століття з ломбардською карликовою аркатурою. От все як має бути. Просто, коли я це побачив, я був вражений. У мене було таке враження, що я в Ломбардії і от на все це дивлюся. Там в тій церкві зараз гуртожиток трактористів, теж якось воно не тайво. Крім того, в цих Мошнах є чудовий музей, це постоялий двір старий 19 століття, на якому свого часу зупинявся іще Шевченко. Там все дуже добре і цікаво зроблено, там є на що подивитися. І ще є лікарня, де частина будинків цієї лікарні дерев'яні в стилі модерн. Коли ви в останній час бачили дерев'яний модерн, а там можна подивитися, це ще не згоріло і не зовсім згнило.
Це от дерев'яні будівлі в стилі модерн. У мене очі на лоба полізли, коли я це побачив. В Україні ще є на що подивитися. Коротше, давайте допоможемо мошнам. От зараз це моє перше звернення через цей канал до Міністерства культури. Потім ми туди зайдемо, спробуємо поговорити з міністром і з цими чиновниками. Потім ми зберемо трошки більшу кількість людей, знову туди зайдемо вже там в кількості кілька десятків чоловік, потім зберемо вже небайдужих киян, і, мабуть, наші брати приїдуть з Мошнів, і вже спробуємо вже не виходити з Міністерства культури, поки вони не вирішать цю проблему, поки вони не захочуть врятувати цю пам'ятку і від руйнування, і від УПЦ ФСБ. До речі, якщо вас цікавить культура, то, будь ласка, підпишіться на канал Неоплатонівська академія, там ми подаємо якісну культурологічну інформацію. Посилання в описі під відео. І на цьому, браття, моє вам бадьоре, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.